Доброго дня! Тема сьогоднішнього уроку – закон всесвітнього тяжіння. Всім нам відома така розповідь, історія про те, що Ньютон сидів собі в садочку, на нього впало яблуко, і він відкрив закон всесвітнього тяжіння. Ну, як ви бачите на цьому шаржі, він придумав не тільки закон всесвітнього тяжіння. Ось у нас перший закон Ньютона, ось у нас другий закон Ньютона, третій закон Ньютона, ну і закон всесвітнього тяжіння, який так і не став четвертим законом Ньютона. Саме про нього ми сьогодні з вами будемо вести мову. У тисяча шістсот вісімдесят сьомому році Ньютон досліджував, взагалі-то він був різноплановим вченим, у нього багато праць було з різних напрямків, із оптики, із механіки, але в цьому році він спостерігав і задався питанням, чому всі тіла падають на землю, чому місяць обертається навколо Землі, чому планети обертаються навколо Сонця, з чим пов'язані приливи і відливи на Землі, тобто рух Світового океану. Ці питання його цікавили. От, і він висловив ідею, гіпотезу про те, що між масивними тілами, тобто тілами, які мають масу, діє якась сила притягання, сила тяжіння. От. Досліджуючи відстані астрономічні від місяця до Землі і від Сонця до Землі, порівнюючи ці відстані і притягання планет, рівновагу, яка встановлюється при цьому, Ньютон сформулював закономірність, що сила, якщо у нас є два тіла масою ем один і ем два, які знаходяться на відстані R один від одного, <clears throat> вони притягуються із силою, яка буде пропорційною, прямо пропорційною добутку мас цих тіл, тобто збільшення маси тіла призводить до збільшення сили тяжіння, і обернено пропорційна до квадрату відстані між цими тілами.
І в цій, в цьому законі, в цьому формулюванні була одна невідома. Вона була позначена великою літерою Ж. Що це за невідома? Це якраз коефіцієнт пропорційності, який Ньютону так і не вдалося встановити, який дозволяє точно виміряти силу взаємодії між тілами. Тому він тільки сформулював саму закономірність, але не уточнив цей коефіцієнт. І до кінця свого життя він так його і не дізнався. І саме тому цей закон не став четвертим законом Ньютона, а отримав більш загальну назву закон всесвітнього тяжіння. Отож, яке формулювання склав Ньютон? Усі тіла притягуються одне до одного із силою, модуль якої прямо пропорційний добутку їх мас і обернено пропорційний квадрату відстані між ними. Визначенням гравітаційної постійної, отої букви Ж, зайнявся інший вчений – це Кавендіш. Він у тисяча сімсот дев'яносто восьмому році, виготовивши крутильні ваги, зумів визначити цю постійну значення у цього коефіцієнта пропорційності Ж, який отримав назву гравітаційної постійної. В чому полягала суть експерименту Кавендіша? Він взяв упор, до якого на нерозтяжній нитці було приєднано коромисло з двома кульками свинцевими вагою вісімсот шістдесят грам. Далі він поруч розташував ще більш масивні кульки з вагою близько ста шістдесяти кілограм. І була у нього зорова труба, яка дозволяла спостерігати і вимірювати відстань. Рухаючи коромисло і наближаючи його до маленькі кульки до великих кульок, ви зараз бачите переміщення. Ось у нас початкове положення, ось у нас кінцеве положення коромисла. Тобто, переміщуючи на невеликий кут, вимірювалась відстань. От тут знаходилась зорова труба, через яку він спостерігав, бо це дуже маленька була відстань між кульками.
Він наближав кульки М велике і М маленьке до тих пір, поки між ними не починала діяти сила притягання, суттєва сила притягання, і е, кулька починала відхилятися самостійно. При цьому у нас відхилення було на певний кут і закручувалась нитка. Саме по цьому закручуванні нитки е, визначалась сила взаємодії. Ще раз, відстань отут була дуже маленька між цими кульками. От, але все ж таки вченому вдалося визначити вперше силу тяжіння. А знаючи масу тіл, знаючи силу, з якою вони притягувались, Кавендіш зумів розрахувати значення гравітаційної постійної. Сучасне значення цієї постійної шість цілих шістдесят сім сотих помножити на десять в мінус одинадцятій степені ньютон, помножений на метр квадратний, поділи, поділений на кілограм в квадраті. У Кавендіша отрималось трошки інше значення. Він помилився в одному знакі. У нього отрималось шість цілих шістдесят шість сотих. Тобто він помилився у другому знаку після коми. Хочу звернути вашу увагу на точність даного вимірювання. Тобто у нас число в стандартному записі має степінь десять в мінус одинадцятій степені. Це дуже маленьке значення і дуже велика точність. Цей експеримент відноситься до одних з найточніших, враховуючи рік, коли він був проведений, тисяча сімсот дев'яносто восьмий рік. Це прилади і технології. Вони були не настільки розвинуті, як зараз, і тим не менше вдалося провести такий складний експеримент. Отож, було визначено гравітаційну постійну, що означає число G, яке дорівнює шість цілих шістдесят сім сотих на десять в мінус одинадцятій степені. Це означає, що два тіла масою один кілограм, які розташовані на відстані один метр, будуть притягуватись із силою шість цілих шістдесят сім сотих помножити на десять в мінус одинадцятій степені ньютон. Тобто гравітаційна постійна показує, з якою силою будуть притягуватись два тіла масою один кілограм, які будуть розташовані на відстані один метр.
Межі застосування закону всесвітнього тяжіння. Його можна застосовувати до матеріальних точок, а також до куль великого радіусу і маси. Тобто його можна застосовувати в астрономії. Не можна застосовувати його для нескінченного стрижня і нескінченно великої кулі, або нескінченної площини і нескінченного тіла. Тобто, якщо тіло обмежене в просторі, то закон всесвітнього тяжіння до нього можна застосовувати. Наслідком відкриття всесвітнього тяжіння закону і гравітаційної постійної стало формулювання поняття гравітаційного поля і його властивостей. До властивостей гравітаційного поля відноситься те, що гравітаційне поле невидиме, проявляє велику силу на маленьких відстанях, залежить від маси тіла, існує навколо всіх тіл, що мають масу, і проникає через всі речовини. Закон всесвітнього тяжіння – це більш астрономічний закон. Якщо взяти поверхню Землі, то його можна дещо спростити, так як для Землі діють кілька констант, наприклад, маса Землі, яка не змінюється, і радіус Землі також не змінюється. Тому, якщо ми запишемо закон всесвітнього тяжіння для тіл, які перебувають біля поверхні Землі, то він матиме такий вигляд. F дорівнює гравітаційна стала помножити на дріб, в чисельнику якого знаходиться добуток маси Землі на масу тіла, а в знаменнику квадрат радіусу Землі. Якщо на тіло буде діяти тільки сила тяжіння, то кажуть, що тіло здійснює вільне падіння. Під час вільного падіння тіло рухається прискорено, і це прискорення постійне. Його можна визначити із співвідношення. Сила тяжіння – це добуток маси тіла на прискорення вільного падіння, і це ж ця сама сила, з якою Земля притягує тіло до своєї поверхні. З цього рівняння визначаємо Прискорення вільного падіння і математичний вираз для обчислення має такий вигляд. Якщо підставити в цю формулу масу Землі і радіус Землі, це константи всі, і гравітаційна стала це також константа, то легко розрахувати прискорення вільного падіння. Прискорення вільного падіння не залежить від маси тіла, що було доведено ще Галілео Галілеєм. Далі, якщо тіло знаходиться не на поверхні Землі, а на якійсь відстані від поверхні, тобто на якійсь висоті, то прискорення вільного падіння розраховується за наступною формулою, де в знаменнику до радіусу Землі ми додаємо висоту, на яку піднято тіло над землею. Тобто прискорення вільного падіння буде залежати від висоти над землею. Для прикладу, якщо висота над землею складає тисячу кілометрів, то прискорення вільного падіння вже в нас буде рівне п'ять цілих чотири десятих метра на секунду в квадраті, тобто зменшене майже вдвічі порівняно із поверхнею Землі. Також слід враховувати, що наша планета, вона має кулясту форму, але це не правильна куля, вона сплюснута. Тому у нас радіус Землі в різних точках земної поверхні буде неоднаковий. На полюсах радіус менший, тому прискорення вільного падіння там буде найбільшим. На екваторі радіус найбільший, саме тому прискорення вільного падіння там буде найменше. І е, в наших широтах, де ми проживаємо з вами, ну, це близько широти сорок п'ять градусів, прискорення вільного падіння складає дев'ять цілих вісімдесят одна сота. Зауважу, що для лабораторних робіт завжди приймається прискорення вільного падіння дев'ять цілих вісім десятих метр на секунду в квадраті. Для задач, які ми будемо з вами розв'язувати, ми будемо приймати прискорення вільного падіння рівного десяти, якщо не буде в задачі вказано інше. Від чого залежить прискорення вільного падіння? Його величина. Вона залежить від обертання Землі, приплюснутість до полюсів, тобто різних радіусів, і порода земної кори також впливає.
Хочу зауважити, що вектор сили тяжіння завжди напрямлений до центру Землі. Або як е, такий пробний варіант, для того, щоб зрозуміти напрямок сили земного тяжіння, використовують поняття виска. Це конічне тіло на нитці, і конус завжди буде вказувати напрям дії сили тяжіння. Для горизонтальної поверхні напрям сили тяжіння має такий вигляд. Якщо у нас похила поверхня, то у нас напрям сили тяжіння все одно буде напрямлений вертикально вниз. Якщо тіло висить на нитці, також ми бачимо, що сила тяжіння напрямлена вертикально вниз. Якщо тіло навіть відхилене від положення рівноваги на нитці, то в нас все одно сила тяжіння напрямлена вертикально вниз. Тобто завжди сила тяжіння діє вертикально вниз до центру Землі. На цьому урок завершено. Дякую за увагу.